Цьогорічна всеукраїнська науково-практична конференція психологів стала четвертою за ліком, яка відбувається у стінах УЖНУ. Основне питання, яке розглядають – причини виникнення нетипової поведінки.
То і моя доповідь якраз буде стосуватись того, які напрямки, які стратегії підготовки фахівців, що будуть працювати також, в тому числі і з девіантами. Тому що, дійсно, на сьогоднішній день є дуже багато різноманітних можливостей такої роботи, де і проблем в такій роботі, скажімо, якихось перспектив, і з'являються нові типи девіацій. Тому, звичайно, що потрібно вносити певні якісь інноваційні технології, запроваджувати якісь підходи новітні. Тому я сподіваюся, що ця конференція дасть можливість нам якось свою позицію озвучити в цьому напрямку, і почерпнути щось нове, цікаве.
Під час конференції фахівці обговорювали застосування інноваційних підходів до спілкування з людьми, чия поведінка відрізняється від загальноприйнятої. Не оминули й психічний стан людей, що стали свідками бойових дій.
Наша конференція проходить у важких таких важкій суспільно-політичній ситуації, адже в країні іде війна. І одним із напрямків роботи конференції є саме соціально-психологічні проблеми адаптації, реабілітації постраждалих від збройних <clears throat> конфліктів.
У конференції взяли участь практикуючі психологи, які працюють з ув'язненими, підлітками та людьми, залежними від алкоголю і наркотиків.
Власне, сьогодні буде акцент саме на характерологічних порушеннях, які викликають девіації і способи подолання. Тобто сьогодні ми будемо розглядати потенціал різних напрямків психотерапії, наскільки той чи інший напрям може бути ресурсний у подоланні дезадаптивних форм поведінки, тобто чи то психоаналітичні, чи то когнітивно-біхевіоральні, тобто в залежності від тої мішені, яку виявляє практичний психолог у процесі роботи з девіантом.
Триватиме конференція 2 дні. За цей час викладачі та студенти кафедри психології зможуть плідно попрацювати та обмінятися досвідом із гостями університету.